Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати піцу з креветками. Для тіста нам знадобиться 150 мл теплої води, 1 столова ложка олії, 15 грамів дріжджів, у мене мокрих, і тут у мене 1/3 чайної ложки солі та 1 чайна ложечка цукру і 200 грам борошна. Для начинки нам знадобиться 100 грамів у мене вже очищених креветок та десь приблизно 100-150 грамів консервованих ананасів та 100 грамів твердого сиру. Також нам ще знадобиться ось такий сир, крем-чіз, крем-сир. Я беру взагалі ось такий, я вам зараз покажу, польський, він найкраще підходить до. Тепер замішую тісто. І ще, друзі, забула вам додати, я коли чистила креветки, залишила панцирі, вони нам знадобляться, будемо робити ароматну олію, та зубчик часнику нам теж знадобиться. Отже, тепер робимо тісто. Виливаю теплу воду, додаю дріжджі, додаю сіль, цукор, ретельно перемішую. Тепер додаю олію і поступово додаю борошно, замішуючи тісто. Тісто я замішувала ложкою, воно ще ось так прилипає до ложки, до рук. Все, більш борошна я не додаю, накриваю рушничком та залишаю на 30-40 хвилин. Поки наше тісто відпочиває, ми зробимо зараз ароматну олію. На гарячу сковорідку виливаю 2-3 столові ложки олії, звичайної олії. І сюди ж висипаю наші панцирі креветок та один зубчик часнику. У мене минуло 35 хвилин. Ось так виглядає наше тісто. Гарно підійшло, дуже м'ягесеньке, таке, наче пір'їнка. Руки змащую олією. Тісто дуже гарне в роботі, дуже ніжне. Змащую олією і зараз буду тісто розподіляти по нашому деку.
До крем-сиру додаю ароматну олію, дуже запашна, до речі, вийшла. Ретельно перемішую до однорідності. Все, я гарно вимішала. Тепер можу розподіляти сир по заготовці для нашої піци. Тепер викладаю ананаси та креветки. Зверху натираю сир. Піцу відправляю вже в розігріту духовку до 180 градусів на 8 хвилин. Піца готова, 8 хвилин і все готово. Супер смачна і супер хрустка, дуже смачна. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все неодмінно буде Україна!